Заняття з розвитку мовлення «Цікавий коржик». Погляньте, дітки, хто завітав сьогодні до нас у гості. Це той самий казковий коржик, який усім звірятам співав свою пісеньку і від усіх утік, навіть від хитрої лисички. Ви пам'ятаєте цю казочку? А якщо коржик уміє добре співати, значить він і розмовляти вміє. Тоді він і нам допоможе навчитися добре розмовляти. Дозволимо коржикові залишитися з нами. Отже, казочка скінчилася тим, що коржик покотився, мандруючи по світу. Він то співав пісеньки, то промовляв приказливо різні слівця. І ось одного разу коржик потрапив у місце, де була дуже голосна луна, і почала вона повторювати всі слова, які казав коржик. Давайте пограємо у луну. Я буду коржиком, а ви луною. Я говоритиму різні слова, а ви повторюйте. Отож розпочнімо. Шапка, шуба, шпарка, мишка, спориш, машина, шабля, шибка, шпак, шум. Який у цих словах спільний звук? Ш, вірно. Він вимовляється твердо. Давайте повторимо наступні слова. Шість, комиші, вірші, решітка, сушіння. Який спільний звук у цих словах? Так, також звук Ш, але він вимовляється м'яко. Наступна група слів. Жабка, жук, ножик, баклажан, ложка, жарт, журавель, жито, сторож. Який спільний звук у цих словах? Так, спільний звук Ж. Він вимовляється твердо. А тепер повторіть наступні слова. Жінка, жіночий, ножі, вужі, багажі. Який тут спільний звук? Ж, але він вимовляється м'яко. Повторіть наступні слова. Часник, рогач, мочалка, чашка, чудо, чобіт, четвер, чуб. Який спільний звук у цих словах? Правильно, звук Ч. Він звучить твердо.
А тепер наступна група слів. Ночі, печі, м'ячі, розчісування, чіпляння, чіткість. Який тут спільний звук? Ч, але він вимовляється м'яко. Майстер наш коржик на співи, на приказки, примовки та веселі скоромовки. Цікаво, а ви зумієте проказати улюблену скоромовку коржика про його приятелів, варенички? Послухайте скоромовку декілька разів, а потім повторіть її, спочатку досить повільно, а потім у швидкому темпі. Вередували вереднички, що назварили вареничків. Не вередуйте, вередниченьки, ось поваряться варениченьки. Повторіть цю скоромовку декілька разів і вивчіть її на пам'ять. Знає коржик чимало слів, і серед них є схожі за значенням. А ви, малята, знаєте такі слова? Тоді відшукайте їх серед тих, які я вам назву. Гарний, красивий, голосний, великий. Які слова мають схоже значення? Так, слова гарний і красивий. Білий, солодкий, м'який, світлий. Які слова мають схоже значення? Вірно, слова білий і світлий. Дружній, високий, товариський, скляний. Які з цих слів схожі за значенням? Так, слова дружній і товариський. Крокувати, повзти, летіти, марширувати. Які з цих слів мають схоже значення? Вірно, слова крокувати і марширувати. Куховарити, пекти, мести, дивитися. Які слова мають схоже значення? Так, куховарити і пекти. Говорити, розповідати, мовчати, слухати. Які слова схожі за значенням? Вірно, говорити і розповідати. Мама, ненька, сусідка, сестричка. Знайдіть схожі слова за значенням. Вірно, мама і ненька. Дитина, дідусь, собачка, малюк. Які слова схожі за значенням? Так, дитина і малюк. Двері, трава, казка, історія. Які слова схожі за значенням? Вірно, казка і історія.
Наш коржик цікавиться, чи всі добре пам'ятають його казочку? Діти, погляньте, будь ласка, на ілюстрації до казочки про коржика і перекажіть її, спираючись на картинки. Послухайте, наприклад, мій короткий переказ. Були собі дід та баба. От якось бабуся спекла на дідове прохання коржика. Раптом коржик стрибнув із віконечка та й утік, покотився дорогою під ліском. Потім коржик зустрічав різних звірят – зайчика, вовчика, ведмедя, лисичку. Закінчилася ця історія тим, що коржик утік навіть від хитрої лисички, а лисичка об нього тільки зламала зуби. Бабуся та дідусь теж не схотіли їсти черствого коржика, і коржик і покотився далі мандрувати собі світом. Не сидиться коржикові на місці, поспішає він далі, адже світ такий великий та чудовий. Бувай здоровий, коржику, а наше заняття також добігає кінця. Попрощайтесь з коржиком і розкажіть, яка з ігор була для вас найцікавіша сьогодні.